Молитва того, хто йде на війну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я, раб Твій, ім'я, звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай мені силу перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай мені свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч мені всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів на чолі з архистратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють раба Твого покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненавистю, від усякої напасти і від усяких нападків лукавих. Господи, пошли мені легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість, і зброю їхню знешкодь. Благослови руки мої до битви і зміцни їх. Укріпи тіло моє і позбав будь-якої недуги немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб я був міцним, сміливим і впевненим у своїй перемозі. Нехай оградить мене сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архистратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи моїх супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики і страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте мені на допомогу. Нехай буду я захищений вашими святими молитвами. Господи многомилостивий, почуй благання моє, раба Твого ім'я, і пошли сонмища демонів на затьмарення очей і розуму неприятелів.
Вчини між ними міжусобну брань. Нехай вони знищать самі себе. А я, раб твій, перейду вогонь і воду, і невразливим буду ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на мене, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чигає на мене. Нехай збереже мене сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий Ангел-Хоронитель, що постійно поруч зі мною перебуває. Амінь. Із Требника святого Петра Могили, тисяча шістсот сорок шостий рік.